Дорогі друзі, Христос рождається! Вітаю усіх! Виходжу в ефір такого пізнього вечора, оскільки вдень не маю можливості, а справа є важлива. Вже декілька людей, знаних мені, надіслали питання відносно одного відео, яке шириться у Ютубі, а також різними інформаційними каналами, у тому числі і соціальними мережами, про те, що у монастирі святого Онуфрія у Львові отців Васильян закровоточила ікона Пресвятої Богородиці. Суть полягає в тому, що автор розповідає про те, що йому подзвонив якийсь отець Андрій з монастиря святого Онуфрія у Львові, в якому той Тарас, який представляється реставратором, реставрував ікони, значить, покликав його для того, що побачив дивні речі на іконі. З-під очей на іконі почали виходити кроваві сльози. І далі той автор Тарас розповідає, що він почав збирати ті сльози, і він відразу зрозумів, що то є не сльози якісь такі звичайні, але надзвичайної ваги, кровоточать. І потім він вирішив, щоб переконатися, залишитися на ніч. І в часі його тих чувань молитовних чи наукового його спостереження почали на іконі з'являтися написи, коли має закінчитися війна Росії проти України на Успення Пресвятої Богородиці. Крім того, говориться ще про те, що там, наприклад, на Стрітення, здається, щось одно закінчиться, на Великдень друге, а на Успення закінчиться остаточно війна. Отож, хочу офіційно спростувати цю інформацію. Вона, як, скажімо, літературний жанр фантастики захоплююча є, можливо, когось підносити буде на дусі, але вона не відповідає дійсності. По-перше, серед наших монахів, єромонахів, васильян, отців у монастирі святого Онуфрія немає взагалі такого єромонаха Андрія.
Тому, перше, не відповідає дійсності. Друге, там жодні реставрації не провадилися, і тим більше жоден реставратор Тарас цього не робив. Третє, я сконтактувався з отцем протоігуменом Йосифом Кралькою, який також перевірив цю інформацію, і вона абсолютно не відповідає дійсності. Мені здається, що ця інформація є подібна до тієї, яка колись кружляла про отця Германа Будзінського, про те, що він говорив, що має Росія розпастися. Це він правильно говорив, і на тому місці має бути велике там смердюче озеро. І абсолютно він це говорив, і я це чув, але був ще такий додаток, що Україна заживе тоді, коли президентом України стала жінка, і все підтягувалося тоді під вибори, в яких би мала за умовною тою теорією того відео виграти Юлія Тимошенко. Тоді було спростування цього відео, бо насправді це було сполітизовано, а в даному випадку це абсолютно є така художня видумка, яка не знаю, що має на цілі. Якщо вона вас притягнула до монастиря святого Онуфрія, то навіть рекомендую вам зайти до монастиря святого Онуфрія, помолитися, подякувати Богу за всі дари, попросити, щоб Бог єдиний завершив цю війну, бо він єдиний це може зробити, але не шукати там сенсацій, тому що насправді відео, про яке я говорю, воно не має перед собою абсолютно жодного реалістичного підґрунтя. Тому виходжу сьогодні в такий короткий ефір, щоб вас усіх попередити, що це відео не відповідає дійсності про кровоточиву ікону у монастирі святого Онуфрія. Ну, воно хіба може служити комусь там для приватного збудування. Але хто послухав це відео і є у Львові, зайдіть до монастиря святого Онуфрія, помоліться за перемогу України, за наших воїнів, а також за покликання до стану священичого і монашого, особливо з нагоди свята Стрітення, яке наближається, а воно було папою Іваном Павлом II, святим папою, проголошене святом усіх богопосвячених осіб. Ось така моя порада. Тому, коли почуєте, прошу, будь ласка, це відео перепостте, так, і розкажіть іншим людям, щоби людей не вводити в оману. Очевидно, мені рекомендували, щоб я попросив вас, котрі мене слухаєте, для того, щоб ширився контент релігійний, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал і поставте, бодай би, якийсь коментар. Таким чином я буду знати, що ви це почули. Усім дякую за увагу. Благослови всіх Боже. Христос рождається.